Шаблюка в нього досить тупа, її треба гострити довго. Я буду коментувати як політтехнолог. Ну, насамперед хочу сказати, що аргументи Ірини Геращенко були невідпорними, і він програв цю дискусію. Тут мови немає. Але, як правило, такий прийом, таку тактику, яку застосував Арестович, використовують тоді, коли немає контраргументів у дискусії. Тоді йдуть на скандал. Ну, наприклад, починають говорити про зовнішність свого опонента, або пригадують персональне якесь йому минуле, вигадуючи якісь факти, аби тільки відвести від теми. Арестович свідомо йшов на конфлікт, хоч ведучий, як ми щойно бачили, давав йому шанс вибачитися. І це означає, що він розумів слабкість своєї позиції. Так, це хамство, це сексизм. Тут мови немає. Але я хотів би в суті цієї дискусії два слова сказати. Геращенко звинуватила владу в штрафах для військових за відкриття вогню. Арестович почав викручуватися і заявляти, що це не штраф, а відсутність премії за мир. Ну, знаєте, військовим зараз платять все менше і менше. Чому все менше і менше? Тому що за Порошенка кожного року відбувалася індексація. Сума, яку їм виплачують, не змінюється вже 2 роки. Чому я кажу, що платять нібито все менше? Кількість грошових знаків та ж сама, а ціни зростають, і грошове забезпечення на це не впливає. Тому, коли забирають у них оцю премію за мир, коли на них напали і вони змушені захищати своє життя і свою країну, то це є штрафом. Вони несуть фінансові втрати без вини, тому що армія просто виконує свою роботу, захищає нашу країну. І не вони на себе напали, а ворог на них напав. Їх би треба було би оштрафувати, якби вони не відповідали на обстріли, якби вони не захищали Україну, а чого вони там стоять? А у Зеленського вийшло все навпаки. Тому, власне, Ірина Геращенко була повністю права. Далі. Сам Арестович достатньо цікавий тип, тому що буквально рік назад він дотримувався протилежної позиції стосовно Зеленського. Я перепрошую, я користуюсь тим, що ми в електронному вигляді, і тут приготував файл прочитати. От його допис за 31 березня 2020 року, який він знищив, але, ну, очевидно, скріншоти залишилися. Він пише про Зеленського, на якого зараз працює. Я процитую, дозволиш?
Да, звичайно, давай.
Цитую мовою оригіналу. Це він про Зеленського, ще раз кажу, пише Алексей Арестович. Чудо находится в психологическом состоянии, которое вообще вызывает сомнения в его способности выполнять свои должностные обязанности. Веры нет. Энтузиазм, це Зеленського, сменился страхом за будущее. Ненависть к Порошенко оказалась ненавистью к реальности, голосовавшая за чудо, попыткой убежать от нее. Но речь не о чуде, с чудом ясно. Речь о вас, великие, голосовавшие за это чудо. Как оно, не жмет? І далі він з матюками нападає на тих, кого обдурив Зеленський, які за нього проголосували. Так ось, до чого я веду? Коли людина настільки кардинально змінює свою позицію на 180 градусів, такій людині не варто довіряти. Я хочу, щоб у Зеленського це чітко зрозуміли. Так, як він продав тих, кого він підтримував раніше, так він продасть і вас. Тільки після того, коли хтось запропонує кращі умови.